Перше місце нашої дислокації – це якраз село Дев'ятир. Це село, звідки якраз були виселена моя частина родини, це мій прапрадідусь і прадідусь. І скажу, що насправді це відбулося значно швидше, ніж офіційна операція «Вісла». Це відбулося в грудні 45-го року, але що цьому передувало? 39-й рік, ми знаємо, що це пакт Молотова-Ріббентропа, Червона армія заходить і, зокрема, в Дев'ятир. Тут вони дислокуються і в Раві-Руській. Зараз це дуже близько до кордону між Польщею та Україною, але таким грізним став 1943 рік, коли відбулася Тегеранська конференція у листопаді і лінія Керзона, яка насправді поділила село Дев'ятир, це унікальна історія, на дві частини. І так вийшло, що певна частина опинилася в Польщі, а інша частина в Україні. І якраз ті, які підпали під Польщу, їх було насильно виселено в грудні 45-го року. І це важливо про це говорити, хоча їм дали значно більше часу, ну, практично їх попередили завчасно, не так, коли була операція «Вісла», бо коли операція «Вісла», просто стукали в двері, казали: «У вас є 15 хвилин, в кращому випадку беріть все, що можете», а тут трохи було по-іншому.